У Почаївській лаврі в печерному храмі є незвичайне місце, унікальне місце – печерка преподобного Іова Почаївського, де він подвизався і молився. А також тут зберігаються мощі двох великих угодників – самого преподобного Іова та святого Амфілохія Почаївських. До них прокладаються тисячі паломників, і через молитви до святих звершуються великі чудеса і зцілення. А сама печера має особливу історію. Саме тут днями і ночами молився, постив і подвизався преподобний Іов Почаївський. Народився він у 1551 році і уже у 10 років пішов в монастир. У 12 прийняв постриг, а згодом став ігуменом у Дубенському та Почаївському монастирях. Як настоятель він багато трудився, укріплював монастирські споруди, копав колодязь, викопував ставки, які досі прикрашають Почаїв, садив дерева. Саме завдяки йому Почаїв довгий час прикрашала липова алея від лаври до монастирського кладовища. Я ще бачила ці липи, ще до недавнього часу на цій дорозі можна навіть було побачити особливу капличку, зроблену в одній з лип, яку посадив сам преподобний. Але найбільший його подвиг була молитва. У своїй печерці він стояв на колінах у темряві й сирості і днями і ночами зі сльозами вимолював милість Божу для свого народу. Це місце і сьогодні випромінює особливу благодать. Вхід у печерку дуже вузький і багато хто хвилюється, чи зможе туди пролізти. Але боятися не потрібно, усі проходять. Лише в кількох випадках люди з нерозкаяним, тяжким смертельним гріхом не змогли вибратися, але після щирої сповіді вони без труднощів виходили з печери. Тож кожен, хто відвідує Почаїв, має обов'язково прикластися до святих мощей, а також залізти в печерку преподобного Іова з вірою і молитвою, відчути те, що відчував Іов Почаївський, помолитися на місці його молитви. Це особливий досвід, що залишає глибокий слід у душі кожного.